Привіт, я Нікітч, та у цьому відео я збудую найкращу базу Майнкрафт, де буде усе, починаючи від звичайного складу, закінчуючи мегафермами та трейдхолом. А це все на сервері Dragon 7. Приємного перегляду! І першим ділом я хотів би зайнятися тераформінгом. Тому десь вирівнюємо, десь додаємо. Головне, щоб було гарно. Окей, це буде реально довше, ніж я гадав. Настала чергова ніч, і мені це все потрібно освітити. І так як це довгий процес, я пропоную просто показати результат. Тому піднімаємось нагору. І ось така територія в нас вийшла. І я дуже сподіваюся, що їй вистачить на базу. Для початку спустимось. І навіщо я це будував? І зараз я пропоную перейти до плана. І щоб ви краще зрозуміли, я це все намалюю. І для початку я хочу збудувати велике дерево з гарною та пишною листвою. Вже на дереві збудувати дім, а біля цього всього збудувати прикраси. Ну а почнемо з того, що просто переспимо ніч. Зранку я зразу добув потрібні мені матеріали, як вишня та темний дуб. До речі, ця швидка рубка – це механіка серверу. Зараз потрібно вернутися на базу. Для початку вб'ємо цього павука. І зараз я пропоную засадити цю всю ділянку деревами, щоб добути достатньо дерева для моєї бази. До речі, це виглядає непогано, але тепер я маю зрубати це все. Тому поставимо декілька скринь, і зараз я маю їх всіх заповнити. Це вишневе дерево виглядає наче серце. Прям дуже гарно. Що це за прикол? Нічого страшного, плюс халявне дерево. Тепер я мав добути більше 100 стаків дерева, з них 50 листва, а все інше темний дуб. За цей час я зламав більше 5 ножиць та стільки ж сокир. Але я зміг це добути. Тому тепер можна розпочати будівництво бази. І почну я з того, що просто розмічу. Ось таке за розміром дерево буде, і я гадаю, цього розміру вистачить. Тому зараз це все треба підняти на пару блоків. Ось так виглядає вже набагато краще. Але я пропоную додати якісь корішки. Тикаємо щось на рандом.
Йой, а тепер це виглядає взагалі мега круто. Також я вирішив збудувати ось такі стежки нагору до нашого будиночка на дереві. Я почав його робити, але зараз він виглядає дуже погано. Тому цю ситуацію треба виправляти негайно. Додамо якоїсь листви та й почнемо робити крону дерева, бо яке дерево без крони? Ну щось виглядає не дуже, тому гадаю, це треба переробити. Тим часом ми вирішили відволіктись з цього процесу і разом з Магардом почали будувати ферму заліза. Для цього я скрафтив багато човнів та прокопав величезний тунель. А після почав возити житаків. Перший на місці, за ним і другий, і зразу ж третій. Відволікшись, я далі продовжив будувати листву. А в моментах я фармився та робив собі бронь. І всього за один день я зміг збудувати величезне гарне дерево. І вже також почав будувати склад. А цей склад буде аж на 160 скринь, а це доволі багато, скажу я вам. А до речі, фармилка заліза вже почала працювати. Поряд Смагард збудував гарний роддом, де жителі зможуть розмножуватися. Щоб закінчити з базою, я пропоную зараз збудувати величезний склад, тому для нього скрафтимо багацько скринь та поставимо їх всіх. І цей склад зараз виглядає просто суперово. А головне, що нам його вистачить до кінця виживання. І зараз, коли я закінчив базою, я хочу перейти до практичності та доробити декілька важливих ферм. І першою з них буде трейдхол. І для початку цих всіх житаків з роддому треба перенести прямо до нашої бази там. Тому я швиденько підготував місце для трейдхолу та почав перевозити житаків в потрібне нам місце. На 1, 2, 3 розрахуйсь. Окей, жителі на місці. І тепер їх всіх треба перенести по цих кімнатках, де я з ними зможу торгуватися. А після того, як я засунув цих жителів в кімнати, я почав торгуватися з ними. Будь ласка, дай щось нормальне, благаю тебе. Да ти що, реально? Якщо мені так пощастило, треба швидко бігти за смарагдами. І де ж вони? А, ось прямо тут. І вже зараз ми можемо купити цю книжку. Я не заходив в роддом десь днів 10, і ось така картина мене чекала зараз. Щось якось їх дуже багато. І зараз трейдхол вже готовий, а база збудована. Тому я гадаю, на цьому можна в принципі закінчити це відео. А якщо воно вам сподобалось, підпишись та постав вподобайку.